Поки у Тернополі карантин, найактуальнішим питанням є, як захистити себе від грипу. Отож, як тернополяни захищають себе від гострих респіраторних захворювань? Відповіді у сюжеті. Скажіть, будь ласка, чим захищаєте себе та свій організм від грипу?
Фрукти їм, ну, менше ходити в людних місцях, на повітрі бути. Але поки що, ну, не хворів так сильно.
Ну, я вважаю, що треба дотримуватися таких простих правил: їсти чесник, цибулю, трошки коньячку 50 грам, не зловживати, ну і ходити в морозну погоду і закалятися.
Потрібно мати вітаміни, їсти чесник, цибулю, це як ще з давніх давен, як наші бабці і дідусі захищалися. Я думаю, зараз це теж буде варто. І цим на дворі займатися, користуватися маскою, не ходити дуже в громадські місця і більше остерігатися. Чай з малиною теж можна пити для профілактики.
Захищаю свій організм від грипу народними методами. Завжди використовую малину, калину, цибулю, часник. От. І своїх внуків так лікую, і себе.
Чесно, народними засобами, тому що це найкращі засоби, оскільки я таблеток намагаюся не вживати. Тому чесник, цибуля, ну, звичайно, коли не йду нікуди. Ось. І ще в мене є така зірочка, ну, пам'ятаю її з дитинства, цей запах постійно мене переслідує. І я тут потрібно мастити, і тут це там такі спеціальні залози, які зігріваються, і, відповідно, таким чином я оберігаю себе від застуди.
Як ви захищаєте свій організм від ГРВІ?
Так, ну, зранку встав — чай, з роботи випив чай, на роботу чай, все життя only чай. Ще суп теплий, цибулька і знову чай. Все. Працює. Во.
Чим захищаєте себе від гостро респіраторних захворювань?
Фруктами, ну і намагаємось не відвідувати людяні місця так, переважно. Ну, це все.
А які методи чи засоби використовуєте, аби себе ще захистити?
З медикаментів ніяке.
Як захистити свій організм від грипу?
Їсти чесник, мені тато казав, це допомагає. Також бабця чай робить, шапку завжди носити. Рукавиць деколи можна, деколи ні.
Ну, я взагалі не користуюся ніякими медикаментами, а чисто народний метод. Це чесник, лимон, побільше чаїв, значить, малина, калина, смородина.